Всім привіт! Мене звати Катя, і ви на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу 5 типів дітей в школі. Що ж, почнемо.
Добрий день.
Добрий день.
Сьогодні ми будемо писати контрольну роботу по номеру 1081. Катя,
Да.
що ти робиш?
Рішаю.
Ну, рішай, рішай. Сьогодні ми будемо вивчати дуже легку і цікаву тему. Упевнений, вам сподобається.
Белогривые лошадки, облака.
Що ж, записуємо. Координатна площина. І так, розказуємо домашнє завдання.
Закрой глаза, все постепенно, и тебя тут никто не заменит.
Бажаючі. Кать. Катя.
Утро под
Да.
Що ти робиш?
Слухаю.
Ну, давай розказуй домашнє завдання. Скільки вийшло у першому прикладі 1956 номеру? Катя.
103.
А в другому? Ну, знову Катя.
36.
А в третьому? Ну що, Катя одна виконала домашнє завдання? Ну давай.
Коротше, я зараз вам покажу крутий фокус. Дивіться, у нас є три коробочки оці, стаканчики. Красна, синя, жовта. Ну, не в тому суть. Коротше, ми їх, мішаємо отак от. І дивимося. Тут є шарик. А зараз я вам покажу ще інтересніший фокус. О, дивіться, є палець, да? Нема. Є. Скажіть, я фокусник. Ну от і все. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал. І якщо ви поставите лайк, то, можливо, я зніму другу частину. Я вас люблю, до нових зустріч!